До Міжнародного дня рідної мови ми поспілкувалися з представницею Уповноваженого із захисту державної мови у Дніпропетровській області Христиною Головачовою. Вона розповіла про свою роботу, виклики та успіхи в утвердженні української мови в регіоні. Українська мова – це не просто засіб спілкування, а головний елемент ідентичності. За словами пані Христини, Дніпропетровщина – це унікальний регіон, де збереження та поширення української мови є особливо актуальним.
Тобто уповноважений в своїх діях, якщо говоримо про те, щоб забезпечити україномовний простір, він може діяти або відповідь на скаргу від громадянина, громадянки, або за власною ініціативою. Тобто, знаходячись в Дніпрі, я більше, швидше, більше бачу наш простір, наше життя, все, що нас оточує. І легше реагувати, ефективніше, коли скарга заходить, я можу для уточнення будь-яких деталей виїхати на місце, поспілкуватись з власником або з особою, яка проводить господарську діяльність, ну, по факту. І це, звичайно, прискорює сам процес очищення простору, повернення нашої української мови до нас не тільки в серце, але й в наш простір.
На сайті уповноваженого є спеціальна вкладка «Подати скаргу». Заявник має надати докази порушення – відео, аудіозапис чи фото. Якщо йдеться про обслуговування, важливо також зафіксувати, хто саме не дотримався мовного закону, наприклад, через чек із торгівельної точки.
Я хочу сказати, що за статистикою найбільше звернень на сьогодні ми маємо з приводу того, що сайти за замовчуванням не завантажуються державною мовою. Тобто вимога, ви шукаєте товар, сайт, який працює в Україні, ви побачили те, що вас цікавить, ви заходите на сайт, а там все російською. Це вже є порушення. Це найбільша категорія звернень, насправді. На другій такій сходинці по зверненням це сфера обслуговування. Тобто ми вже сьогодні з вами говорили, що не те, що не обслуговують, а коли починаєш розмовляти з власниками, іноді кажуть, ні, я не знав. Ну, я десь чув, але я не думав, що це так серйозно, або не думала. Тому хотілося б, щоб більше, і я буду цим займатися також тепер, більше було інформації просто для ознайомлення, які права є у громадян і які обов'язки є у тих, хто, наприклад, надає послугу. Також по факту є в нашому регіоні кілька звернень протягом минулого року і початок 2025 року сфера освіти. Тобто це коли уроки вчителі проводять недержавною мовою або використовують матеріали недержавною мовою.
Після отримання звернення уповноважений розпочинає державний контроль. Порушнику надсилається запит на пояснення, а у разі необхідності представник уповноваженого проводить особисту зустріч. Спочатку може бути внесене попередження, але при повторному порушенні накладається штраф.
Хочу одразу відмітити, що зовсім нещодавно в центрі міста було проведена дуже потужна робота міської ради, і багато із тих, хто мав зовнішньої реклами або інформацію для зовнішнього ознайомлення, була змінена на український варіант. На початку січня був сюжет, до участі в якому також мене запрошували, і ми відвідували один з торгових центрів. Можливо, це була реакція і на сюжет, тому що в сюжеті також були показані громадяни міста Дніпра, які активно реагують, звертаються на сайт міської ради з того, що, бачачи неналежну там інформацію, неналежно оформлену, вони звертаються зі скаргами. Можливо, на сюжет відреагували. Мені, знаєте, важливо не то, чому це відбулось, а важливо, що це відбулось. І я дякую всім департаментам, які цим займаються, тому що тільки разом ми можемо щось зробити. Я не можу автономно працювати в місті. Я в будь-якому випадку співпрацюю з місцевою владою. Тому, я думаю, разом у нас все вийде. Ну і активні громадяни, без них також ніяк. Так, і ми з вами говорили про те, як подається скарга на сайт до уповноваженого, то я вам хочу сказати, що в Дніпрі дуже активні люди. Дехто навіть такі, знаєте, пише скарги з таким, уже роблять аналіз сам законодавства і нам, звертаючись зі скаргою, прописує, що <laughs> людина порушила.
За 3 роки повномасштабної війни ставлення до української мови змінилося. Проте ще багато людей потребує додаткової інформації про свої права та обов'язки. Пані Христина наголошує, важливо не лише контролювати дотримання закону, а й сприяти свідомому вибору української мови у повсякденному житті.